Сьогодні на першій шпальті різати не можна зарізати. Ми маємо взагалі відпустити на свободу бізнес. Рік, два забути. Хай всі працюють. Який з варіантів податкової реформи вибере Україна, і до чого це призведе? Ландан Calling. що дасть прихід в Україну найбільшого в Європі бренду мобільного зв'язку. Ми зараз переходимо на бренд Vodafone. А это значит, что мы должны внедрить все стандарты, по которым работает водофон. Ну и еще одно. Экономичный разбир полетов от специального корреспондента первой шпальты Майкла Щура. Между парламентом и правительством произошел первый крупномасштабный конфликт в этом году. С одной стороны, в нем участвует парламентская коалиция, с другой стороны, Министерство финансов. Дело в том, что падение экономики и уход бизнеса в тень заставило правительство немного задуматься о том, чтобы снизить налоговую нагрузку на предпринимателей и дать им возможность дышать свободнее. Но правки, которые внес Минфин, ничего принципиально не меняли в налоговой системе государства. Они лишь перекладывали деньги из одного кармана предпринимателей в другой карман государства. Намного лучшими, более полными были те изменения в налоговый кодекс, которые предложил Комитет по налоговой политике Верховной Рады. Впрочем, они вызвали очень негативну реакцію як Мінфіна і Кабміна, так і Міжнародного валютного фонду. Проекти податкового кодексу від Верховної Ради і від Кабміну відрізняються кардинально. Наприклад, парламент пропонує обкладати податком тільки той прибуток, що розподіляється. Розмір податку при цьому становитиме 15%. Натомість, Кабмін хоче брати 20% з усього прибутку. Ідемо далі. Рада пропонує зберегти спрощене оподаткування для середнього бізнесу. А уряд, навпаки, майже повністю відмовитися від такої практики. Ще один приклад: податок на доходи фізичних осіб у проєкті народного депутата Ніни Южаніної не перевищує 10%, А у документі від міністра фінансів Наталії Яресько 20%. Крім того, проект від Верховної Ради різко обмежує Державну фіскальну службу у можливостях проводити перевірки, не відшкодовувати ПДВ та нараховувати штрафи. Подібних речей у проєкті Кабміну немає. У нас, скажімо так, є от, би, чіткі разногласія між Міністерством фінансів, який краєугольним елементом ставить стабільність бюджетну. И, скажем так, смелость комитета налоговой и таможенной политики. Но за этой дискуссией, которая стала очень видимой, мы фактически как-то в тень ушла дискуссия о всех тех изменениях, которые действительно затребованы бизнесом. То, что касается администрирования. И в этой части законопроект, который подан, содержит ряд положений, которые, во-первых, давно обсуждались в бизнесе, и которые, в принципе, можно принимать. Хорошая идея про электронный кабинет она позволяет дать больше автономности плательщикам, она позволяет поставить под контроль те процессы, которые до сих пор протекают где-то в тени непонятным образом. Кто-то из налоговой или из Минфина что-то делает с твоими записями на лицевом счете, а ты потом с удивлением узнаешь, что там происходит. То есть идея хорошая. Я думаю, что она не была реализована не просто потому, что не было закона про нее, хотя, наверное, и по этой причине, потому что не было, ну, откровенно говоря, большого желания это реализовывать кому охота выпускать такой инструментарий контроля над плательщиками из рук. В любом случае, у нас есть уникальный шанс сделать настоящую налоговую реформу, которая бы освободила, еще раз повторю, бизнес от персонального давления. И, конечно, те, кто сейчас это персональное давление использует, они по этому поводу подняли большой вой. Это значит, что он наступил на мозоль определенным людям, которые привыкли, ну, например, вымогать с предприятий взятки, или, например, с помощью вот этих возможностей задушить любой бизнес в любой момент, расчищать рынки под свои монополии или еще что-нибудь в таком роде. Для страны, у которой 70% экономики находится в тени, постоянно снижается ВВП и происходит обнищание населения, снижение налогов жизненно необходимо. Дело в том, что в Грузии, грузинский реформатор, как абмендукицев, в свое время также снизил налоги в таких же точно экономических условиях. В результате грузинский бизнес уже в течение первого года смог заработать больше денег и суммарно заплатил в бюджет больше налогов, чем было до того. В Украине забирают в виде налогов 52% от прибыли. Это данные Всемирного банка. Надо сказать, что в Европе забирают только 34%. В Польше, например, только 40%. Это означает только одно. Снижать налоги надо. Одно очевидно, что просто снижение налогов недостаточно. Необходимо еще и прекратить издевательство налоговой над бизнесом. Нужно очень сильно ограничить фискальную службу в правах. Кроме того, необходима полная ее перезагрузка, как произошло с патрульной полицией. И, наконец, самое важное, чиновники должны прекратить воровать из бюджета. Представьте, что вы предприниматель и заплатили все налоги, а потом приходите в больницу или в школу и платите за бесплатные услуги еще раз, поскольку кто-то наверху все эти деньги разворовал. Так тогда зачем вообще платить налоги? Поэтому Украине нужен общественный компромисс и консенсус, когда все предприниматели будут платить налоги, они будут снижены, налоговая перестанет издеваться над бизнесом, фискальная служба больше не будет приходить в офис даже на расстояние пушечного выстрела, а чиновники прекратят воровать из бюджета. Вот тогда все заработает. Главная претензия со стороны Министерства финансов к проекту изменения налогового кодекса Верховной Рады состоит в том, что мы якобы не сможем компенсировать те временные потери, которые будут из-за снижения уровня налогов. На самом деле компенсировать все можно. Нужно только продать укрнафту, укргоздобыще, Укртрансгаз, укрспирт и другие государственные монополии. Но тогда члены фракции Блок Петра Порошенко и Народный фронт, которые сейчас контролируют финансовые потоки этих компаний, окажутся не у дел. Ну и, конечно, придется сократить расходную часть бюджета. Тогда мы сможем перекрыться на протяжении нескольких лет. А бизнес заработает, начнет нормально дышать и в конце концов выйдет из тени. Только все это требует намного больше усилий, чем просто изменение налогового кодекса. Чиновники должны перестать воровать, предприниматели должны платить налоги в полном объеме, и мы вообще должны захотеть перезагрузить всю страну полностью. Но люди вроде министра финансов Аталья Рейска, смеются над таким сценарием и считают его фантастическим. Именно отсюда желание одеться косметическими правками, отфутболить этот кодекс, забыть о нем как о страшном сне и продолжать жить по-старому. Хочется сказать им следующее. Ребята, фантастикой будет, если вы сохраните страну, не сделав всего вышесказанного. Стоит ли говорить? Що без снижения налогового гньота Україну жде стагнація, тінізація, обніщання. А це хороша почва для разного роду популістів. І тоді все плохо закончится не тільки для нинішньої власті, але и для всієї страны. Що саме може принести нова податкова реформа? Точно знає один з її ініціаторів народний депутат блока Петра Порошенка, Ніна Южаніна. Ексклюзив першої шпальти. На головних проблем на сьогодні это общем-то, наїзди наїздити скажімо прямо на бізнес. Що в этом смысле ваш кодекс предполагає? Є в ньому пункти, які дозволяють э, захистити права приймати, скажем так, збавитися від можливості такого неоснованого тиску, яке ми часто бачимо? Почнемо з того, що мабуть це першочергове завдання цього законопроекту. І ми неодноразово говорили, що боротьба з корупційними проявами Контролюючого органу, складність взаємовідносин, або взагалі в нас зараз, мені здається, найважчі відносини платника податку з контролюючим органом мають завершитися. Добропорядні, ввічливі, чемні сервісні послуги зі сторони контролюючого органу. Майже в усіх платників податків були взаємовідносини з фіктивними підприємцями напряму або опосередковано. І, звісно, це велика корупційна е, така можливість у контролюючого органу. Хочу, викликаю платника, не хочу, не викликаю. Хочу, я буду його тероризувати до кінця, навіть якщо в його в господарських операцій була одна господарська операція по придбанню там канцтоварів, але канцтоварів, з, де там є в якомусь коліні фіктивний ПДВ. Ми маємо встановити чіткі критерії взагалі можливості пред'явлення питань до платника. І це має бути не на рівні е, саме внутрішніх документів контролюючого органу, тобто методичні рекомендації, листи, е, які надсилаються усі територіальні підрозділи. Що робити в разі, це має встановлена процедура бути на рівні закону. Тобто нема на рівні закону встановленої процедури, ви нікуди не йдете. І якщо це навіть би в перший час принесло якусь, якісь навіть збитки і, і, і там, унеможливило зловити зразу ж за руку підприємства, яке ухиляється від сплати податку, нічого страшного. Нам треба випрацювати зараз дисципліну. Тобто є чітко правила, є процедури, працює податковий орган. Нема цих процедур, вони самі для себе їх не складають. Бо самі для себе у нас. Податківці складають все так, щоб з фіскальної точки зору виконати плани, щоб обов'язково наїхати на підприємства, і так далі. Тобто, оця логіка має змінюватися. Ми в своєму законопроекті розпочали цей процес. Контролюючі функції мають перейти тільки на рівень податкових органів міста та області. Зв'язку з таким укрупненням е, і фізично вони зможуть менше е, здійснювати перевірок. І по-друге, ми маємо чітко встановлювати правила для чого і в зв'язку з чим можуть проводитись перевірки. Чітко треба встановити, за яких умов мають здійснюватися перевірки. Я можу про це досить глибоко говорити, оскільки. От, знаючи всі види перевірок, які існують в податковому органу, кожен із них заслуговує змін. Кожен. По большому счету, хотілося б отримати нову налогову інспекцію. Да? Тобто, я маю в виду те, що відбувалося з патрульною поліцією. Це якесь обновлення кадрів, коли там прийшли молоді, пусть не дуже опитні, але чесні люди. Я взагалі вважаю, що з Таким менталітетом, з такими завданнями, з такими функціями Держа... Державної фіскальної служби ми маємо розпрощатися. Ми маємо напрацювати взагалі концептуально нове бачення організації роботи і функцій контролюючого органу. Дійсно, він ста... має стати сервісним і контролюючим. Він має пройти повну перезагрузку, тому що. У мене таке враження, що ми в країні бачимо по різному завдання. Ми говоримо про сприяння роботи бізнесу в податкових органах. Існує думка, що контроль перш за все, тобто не дати можливості уникати, ухилятися від, від сплати податків, уникати сплати податків. Так, спершу дайте можливість працювати. Тобто робіть це так, щоб як я е, тільки що сказала вам, щоб це не завадило операційній діяльності бізнесу. Дайте можливість напрацьовувати ті податки, які ми будемо вам сплачувати. Тим більше, ну саме зараз це питання дуже актуальне. Ми бачимо спад виробництва, спад ВВП. Ми говоримо про тінь в розмірі 70% економіки України, і при цьому продовжуємо. Фіскальну функцію мені здається, що це завдання вчорашнього дня. Ми маємо взагалі відпустити на свободу бізнес. Рік, два забути. Хай всі працюють, хай е, здійснюють всі операції господарські, які тільки можна дозволити в країні. Дайте можливість розвернутися. Я навіть в плані свого проєкту пропоную на три роки обов'язково мораторій для того, щоб підприємці повірили, вийшли з тіні і могли за три роки все-таки накопичити, розширити базу оподаткування. І, можливо, через три роки було б доречно говорити, наприклад, про повернення ПДВ до ставки 20%. Ми зараз маємо застосувати найнижчі ставки, які тільки дозволено. Директивами Європейського Союзу, які тільки може дозволити собі наша країна, ми якраз зараз маємо подбати про розвиток економіки і моє відношення і до спрощеної системи оподаткування. Воно відмінне від Міністерства фінансів. Я взагалі вважаю, що ті люди, які забезпечують себе працею і доходом відповідно, мають продовжувати. Працювати в нашій країні і по такій недолугій спрощеній системі до тих пір, поки держава не зможе надати їм альтернативну можливість працювати на заводах, на фабриках, на підприємствах, в установах, де вони будуть отримувати стабільну зарплату. Адже така кількість мільйони підприємців, які розширили настільки ринки. Які вийшли на вулицю і здійснюють, як тільки можуть зовсім нескорентабельну діяльність. Ми маємо їм подякувати за таке відношення до країни і до себе. І не ущемляти ні в якому разі їхні права. Партнер програми перша шпальта компанія «Авангард». лідер аграрного ринку Європи. Телеком-оператор МТС не любит держаться за прошлое. Есть в Украине абоненты, такие как я, у которых на телефоне есть UMC. Большинство же из нас помнят эту компанию как МТС. Но это все в прошлом. С недавнего времени оператор начал работать под брендом одной из крупнейших компаний мира – Vodafone. Пеша Шпальта решила разобраться, что же это означает для обычных абонентов и для телеком-рынка Украины в целом. Водокон в мире это глобальный бренд, который занимает 22-ю позицию глобали, имеет капитализацию 89 миллиардов фунтов. А в Европе это бренд номер один по количеству дохода, по количеству абонентов. Журнал нове Время» навів цифри, згідно з якими британський оператор за кількістю абонентів і капіталізацією посів друге місце у світі після бренду China Мобайл. Натомість власник найбільшого українського оператора «Київстар» – компанія «Вимпелком» Розташувалася лише на дев'ятому щаблі у цьому рейтингу. Відтак очевидно, мати такого партнера, як Водафон для МТС, вигідно з усіх сторін. Перш за все, Водафон дає е, українському МТС-бренд. І це дуже важливо, тому що, скоріш за все, більше МТС не буде асоціюватися з Росією, так тому що ми, ну якщо ми порівнюємо двох найбільших операторів, то в асоціативному ряді в одного є Київ, так у іншого щось таке незрозуміле. Більше схоже на Москву. У вода безусловно, одна з на його. Один из, одна, один из его козырей – это возможность предоставлять роуминговые услуги на чрезвычайно выгодных условиях. А группа Водофон группа действует по всему миру, она действует в Евросоюзе. Когда абоненты МТС Украина смогут воспользоваться услугами под брендом Водофон, пока остается тайной за семью печатями. Поэтому мы решили обратиться к генеральному директору этой компании Олегу Проживальскому для того, чтобы он рассказал подробности введения услуг Водофон в Украине. Давайте начнем с того, когда мне менять симку на Водофон. Вы это можете поменять в любое время, но в ближайшее время будут выпущены стартовые пакеты уже с брендом Водофон. И по вашему желанию вы можете сделать такую замену. Это будет добровольно. У нас будет параллельно действовать пока один и второй бренд. И те Тимки, которые идут с брендом МТС, они будут еще работать долгое время. Ну, а разница будет какая-то между новым пакетом, новой э, карточкой и тем, что было у меня раньше? А, у них очень простые доступные тарифы. Там не будет вот таких, как у нас когда-то были там клик, там, допустим, удок, что вам надо ответить. Там все очень просто, все заложено в пакете и никаких там таких подводных камней для абонентов не существует. Второе то, что будет, пакет «Водофон» будет предлагать возможность абонентов получить по домашним тарифам связь, находясь в роуминге, в 14 странах Западной Европы. Ну вот об этом договоре. Почему вот сейчас, именно в этот момент времени, вы решили расширить свое сотрудничество с «Водофоном»? То, что случилось сейчас, Мы сделали более глубокий, более расширенный договор. Мы сейчас переходим под бренд водофона, а это значит, что мы должны внедрить все стандарты, по которым работает водофон, и предоставлять услуги так, как водофон предоставляет это во всем мире. Что это такое? Это, во-первых, требования к безопасности сети, это требования к защите персональных данных. Это требования к качеству предоставления услуг и так далее. То есть все то, что делает водофон, допустим, в Англии, будут точно так же предоставляться услуги в Украине. Я сейчас вам не могу точно сказать, как это будет выглядеть. Мы ожидаем, что в ближайшее время нам водофон, мы только подписали же договор, в ближайшее время вы, вышли нам все свои стандарты, все свои требования. Мы адаптируем свои стандарты к этим требованиям. И там будет четко понятно, что и как должно делаться. Ваш бренд сейчас он вот, ну, имеет такой вот европейский оттенок, да? Раньше имел российский оттенок. Ну, я как бы не буду, не буду, это не секрет, что это была проблема в Украине. Вы как-то собираетесь э, объяснять, что вы больше не российская компания? Сейчас у нас произошли серьезные изменения. Сегодня мы являемся дочерней компанией э, голландской компании «Прелюдиум». А это что меняет? это меняет, потому что мы уже подотчетны э, юридическому лицу Европы. Это раз. Произошла смена наблюдательного совета. Председателем наблюдательного совета является Рон Зомер. Это бывший президент компании Deutsche Telekom. Э, во всяком случае, это во многом поменяло взаимодействие нашей компании. Мы не отчитываемся сегодня там напрямую перед МТС-группой и так далее. У нас есть Компанія в Голландії. Ми сейчас под подачі. То я так понимаю, гендиректор російського МТС не може дзвонити вам сюди і сказати, какие-то якісь дані чи что-то? Ну просто данные, звісно, не Юридически он не может. Утім, низькі тарифи для дзвінків за кордон. Це не головне, чого очікують від Vodafone експерти. Чи покращить прихід британського бренду якість зв'язку та швидкість передачі даних? Ось у чому питання. Очень многие жалуются в последнее время на именно качество самой сети. Многие даже говорят, что начали внедрять 3G, но пропал 2G. Поэтому мы будем надеяться, что это подтолкнет операторов инвестировать в сеть. У водофона, например, есть отдельное обязательство по качеству сети, которое является частью контракта. О 3G давайте поговорим. Насколько я понимаю, вы еще не очень быстро развивали 3G. Вот я читал информацию да, о том, что. 3G, МТС специально немножко придержало для того, чтобы работать с водофоном, внедрить это ну, вот именно по стандартам водофона. Или это не правда? Ну, не совсем так. Дело Сколько в том, у что... вас уже областей покрыто? Мы запустили пока только две области: Одесса и Чернигов. Вот запустили вчера еще в Закарпатской области Мукачево. И до конца года мы практически запустим все областные центры Киев. Наши конкуренты, они спешат выйти первыми, они устанавливают, как правило, новое оборудование на существующих базовых станциях. Мы же делаем полностью, переделаем перерасчет покрытия, мы делаем, чтобы это покрытие было ковровым, сплошным, чтобы не было вот этого леопардового покрытия, где есть темные пятна, где их нет, потому что это абонента не устраивает. Теоретично заяви пана Проживальського мають вплинути на весь ринок, адже присутність Vodafone підвищує планку для всіх його гравців. Утім, про готовність переглянути тарифи заявив його очільник найбільшого телеком оператора країни «Київстар». Просто Vodafone винайшов красиву маркетингову упаковку. Окей, завтра ми зробимо таку ж саму, якщо побачимо, що вони змагаються за наших роумінгових клієнтів. Петро Чернишов. Портал Нове Врем'я від 26 жовтня. Конкуренты наверняка уже изучают все, что Vodafone делает в своих партнерских сетях и наверняка будут готовиться каким-то образом реагировать. Но любая конкуренция только улучшает сервис на рынке. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Эта программа у нас посвящена тому, как можно заработать много денег. И рецептами делятся совершенно разные люди. С одной стороны, мы пытаемся выяснить это у тех, кто сейчас зарабатывает много денег, ну и у тех, кто заработал много денег еще при прошлой власти. Ну, начнем мы, наверное, с того, чтобы разобраться с ситуацией вокруг компании «Рошен». Ати кампанія, що ви понимали, про ніж президента. Практично нікому з великих кондитерських підприємств за останній рік не вдалося отримати відшкодування ПДВ. А Вінницька кондфабрика, що входить до корпорації Рошен, власником якої є президент України, отримала 63 мільйони гривень. Далі додумайте самі. Денис Долинський, член наглядової ради Житомирської кондитерської фабрики «Житомирські ласощі, журнал Нове время». 15 жовтня 2015 року. Як називаєш її правильно з тими всіма юридичними термінами «Рошен»? Ну так, то ну, вони не капітуються на біржі, поэтому це вероятні село то ТОВ. Либо закрите ціня научства, либо ТОВ. Добре, припустимо, що це ТОВ. Їх треба назвати тоді СТОВ. Специфічне товариство. Ну, щоб вже було специфічне товариство, якому безперешкодно повертають ПДВ. Оце повна назва буде ну, цієї компанії. Ну, секрет виявляється, лачка крувається дуже просто. Воно просто буде специфічним для того, щоб у тебе було лучше слові чи модрузі. А теперь послушаем, посмотрим на следующий пример. Он связан с Валерией Гонтаревой. Что касается банка «Авангард», я считаю, что в данном случае, если бы Национальный банк относился непредвзято, то у него необходимо отозвать лицензию. Потому что банк «Авангард» фактически не занимается банковской деятельностью, он фактически играет на курсовых разницах. Но в связи с тем, как мы прекрасно понимаем, что бывшая совладелица этого банка Гонтарева, я даже не сомневаюсь, что она до последнего времени имеет определенные влияния на этот банк, имеет возможности какие-то там помогать им. Были закрыты крупнейшие банки в стране. Финансовый кредит, форум, там, не знаю, финансовая инициатива, то же самое. И при этом два банка, МИП, Порошенко и Аванга, который раньше принадлежал в Гонтуре, как считает Коровец, сейчас и принадлежит, продолжает процветать. Я думаю, что есть, вот я банки зомби, а вот цей банк, это банк Барби. Коли він в ідеальних умовах рожевий будиночок, рожева машиночка, красиві секретарки і керівники Це банк Барбі. нього ідеальні умови для існування. Госпожа Гонтарео, візьміть себе на заметку новий термін – банки Барбі. Ну а тепер э, своим секретом успіху, о том, как он заработал много денег, делится олигарх из прошлой боймы і связанной с прошлой властью. Александр Ярославский. На вопрос: как же ему удалось получить такое большое состояние? Вот что он нам рассказал. Нет смысла говорить, сделайте первый шаг такой, сделайте второй. Потому что для того, чтобы там сделать второй и третий, надо ну, сначала первый сделать. Даже если я вам расскажу, как зарабатывать деньги, ну, я думаю, что это индивидуально у каждого получается. Только индивидуально. А вдруг вы обанкротитесь, а потом меня обвините, что я вам дал совет неправильный. У вас получается? Ну, раз я здесь сижу в костюмі в галстуке, я... <плес> наверное, мабуть, то у мене виходить. Не все, звісно, але я стараюсь. Я працюю над собою. Тут я кардинально не погоджуюся з рецептом, який дав пан Ярославський. Я вважаю, цей рецепт, який він дав, він неправильний. Правильний рецепт це попрацювати міліціонером, одружитися на дочці губернатора. Заробити багато грошей через зв'язки, і коли буде багато грошей, розлучитися з дочка губернатора і одружитися на красивій моделі, От тоді буде багато грошей. Ну але ця історія немає ніякого стосунку до пана Ярославського. Ну звісно. я думаю, що всі наші олігархи заробляли тільки інтелектом і своїми іключительними способностями.